Повертаємося до питання цілого сторіччя. Чому Україна не виробляє навіть найелементарніших речей для війни?
А скажи, пожалуйста, в чем проблема у нас за, условно, больше 2 лет войны организовать себе простые рабочие крестьянские, что называется, грузовики? Это какая-то сверхзадача цивилизационная или что?
Коля, если перечислить наши ключевые проблемы, которые могут быть решены наличными силами и средствами без привлечения помощи партнеров там и всего остального, то станет понятно. По уровню организации на стратегическом уровне мы проигрываем россиянам в несколько раз.
А я хочу сказати не про грузовики, не про вантажівки, про які питає Фельдман. От якщо ми подумаємо, що таке вантажівка? Вантажівка — це для України високотехнологічна штука. В ній є двигун внутрішнього згорання, там є гума, там є ще якісь деталі, які потрібно виробляти. Це все якось збирати і робити ці робочі крістянські грузовики, як каже Фельдман. Давайте спустимося на один технологічний рівень нижче. Чого ми взагалі піднімаємо тему цих вантажівок, якщо ми навіть не можемо побудувати такі дуже нетехнологічні, дуже прості штуки, як укріплення, як лінії оборони за Очеретино? Для вантажівок, як я вже сказав, потрібні високотехнологічні штуки, двигуни внутрішнього згорання. Для того, щоб побудувати окоп, потрібен екскаватор, десяток чуваків з лопатами, потрібна деревина, ну і, можливо, ще бетон. Все. Тобто ти прийшов, викопав, заклав це все діло цими брусами, деревиною, можливо, десь щось залив бетоном, і в тебе готові укріплення. Ну там, звісно, все трошечки складніше, ніж я розповідаю, але в цілому не потрібно взагалі ніяких технологічних штук для того, щоб побудувати укріплення. А ми задаємо питання: а давайте ми хоча б зробимо грузовики. Та давайте хоч укріплення почнемо будувати. Бо ми вже чули від Бутусова, який розповідав про те, що сталося там під Очеретино. Що Очеретино взяли тупо тому, що не було укріплень. Я це вже читав десь в інших твіттерах, писали люди, що та бригада, яка там стояла під Очеретино, яка її обороняла, ну, трошечки ближче до Авдіївки, вона почала відходити, вона відійшла, побачили ті оборонні укріплення, які для них збудували, я не знаю, хто будував, але вони, ті оборонні укріплення, вони виявились настільки галімими, що ця бригада просто відійшла ще трошки далі на більш вигідні позиції і почала сама копати собі там оборонні укріплення цими саперними лопатками. А що робили ті чуваки, яких були екскаватори, які могли навозити деревини, які могли налити там з бетону щось? Що вони робили? Що в результаті вони просто накопали щось, чого, ну, було недостатньо для того, щоб оборонятися. От, наприклад, що про це каже Юрій Бутусов.
Відсутні нормальні оборонні позиції. Важливо відмітити, що після оцих всіх розмов, що немає оборонних позицій, під Очеретіно, от я викладу відео, ну, не зараз, а там трошки пізніше, відео противника. Вони знімають наші позиції, які вирили наші війська, наші інженерні підрозділи вирили там в районі Очеретіна. Що це таке? Це такі зігзагообразні траншеї, які відриті у відкритому полі, друзі, без будь-яких навісів.
Навіть я, дебіл, знаю, що просто копати окопи в відкритому полі, ну це така собі стратегія. Коли ну, з дрона можуть тебе чимось там закидати, і взагалі ці дрони літають, вони бачать зверху, що відбувається. Потрібно будувати якось там, де, не знаю, висоти вищі для нас, там, де чимось можливо вкритися, будувати окопи так, щоб вони були не відкриті, а з цими з брусами накладувати зверху, щоб не було просто закинути туди якусь гранатку. Або якщо прилітає якась здорова фігня, то вона там не прямо в окоп впала, в бліндаж, а впала на ці бруси, які там лежать, і ті люди, які будуть в окопах або в цьому бліндажі, залишилися живими. Але от як Юра Бутусов каже, просто накопали зігзагобразних формочок, і все, от вам, беріть, обороняйтесь. Тобто не окопи, а якісь могили.
Полі, в відкритому полі, друзі. Без будь-яких навісів. Там немає укриттів, нема бліндажів. Ці траншеї не перекриті нічим, ні деревиною, ні навіть маскувальною сіткою, нічого нема.
Тобто просто з дрончика закидаєш туди і все. Кому її будували?
Такі так звані, да, тобто звітність є. Ми підготували позиції, мабуть, якийсь генерал підписав, відзвітував, а насправді це не позиції. Ці траншеї у відкритому полі наші війська під Очеретіно не займали. Бо вони не придатні для оборони в сучасних бойових діях. Їх ніхто не використовує. Вони використовуються виключно, якщо там тилова позиція, хтось там може зупинитись, але вести бій там ніхто не буде. Знов для галочки доповіли, ніби є укріплення, а по факту їх нема. І зараз наші війська займають оборону там на висотах над Очеретіно, прикривають там весь район, це Новоолександрівку і інші, розгортаючись і закопуючись на необладнаній відкритій позиції з лопатами. Ну ви собі уявіть, третій рік повномасштабної війни, а з 10 жовтня 23-го року, це скільки вже? 3, 5, 8 місяців йде битва за Авдіївку, 8, штурм безперервно. І за 8 місяців, я навіть не кажу за минулі 10 років, за минулі 3 роки, за 8 місяців битви за Авдіївку немає побудовано ні другої, ні третьої лінії оборони.
Ми про це кажемо на ефірах, говоримо, президент там проводить ставку, робить заяви, віддає накази президент, а не робиться нічого.
І до наказів, до ставок виділяються бабки, а туди просто приходить, ну, приїжджає якийсь екскаватор, щось накопав. Сказали, що вони витратили там 10 мільярдів доларів на ці дві траншеї, і все, він поїхав. Кошти освоїли, купили біткоін і типа до побачення. Тому, <laughs> коли Фельдман піднімає такі питання про чому ми не можемо забезпечити нашу армію такими штуками, простими як вантажівками, для нас, от для України, це нахрен космос. Вантажівка — це для нас космос. Але ми навіть не можемо викопати той окоп, нарубати лісу, обкласти той окоп нормально, в нормальному місці, десь на висоті, щоб туди прийшли чуваки, відступили від Авдіївки. А ми тут про якісь вантажівки. Нам розповідають про те, що от ми завтра станемо країною, яка буде збирати дрони. Звідки ви будете її збирати дрони? Ви хоч знаєте, що таке неодімовий магніт і де його брати? А ви збираєтесь там бути лідером в виробництві дронів у світі. Це, ну, якийсь дебілізм і профанація. Коли я дивлюсь ці відео, ну, я включаю того Зеленського, включаю тих чуваків, які нам розповідають, о, там мільйони дронів, армії дронів, туди-сюди. Далі я включаю там, блін, ці відео з Арестовичем, з Бутусовим, і я починаю, ну, і я бачу, і я починаю розуміти, що ми не то, що там дрони не будемо збирати, не то, що вантажівки свої не будемо виготовляти. Ми навіть окопів і лінії оборони нормальних не можемо викопати. А скільки пафосу, що просто ж обідно.